Номер сорок два, сторінка десята. Придумай запитання до умов прямої та оберненої задач. Розв'яжи їх. Перша. З Києва до Ялти відстань між якими тисяча сорок п'ять кілометрів виїхали автотуристи. Вони зупинилися на перепочинок, коли залишилось проїхати ще триста п'ятдесят вісім кілометрів. Скільки проїхали автотуристи до зупинки? Чому саме так? Ми бачимо, що з Києва до Ялти відстань тисяча сорок п'ять кілометрів. Вони зупинились на перепочинок, коли залишалось проїхати триста п'ятдесят вісім. Ми знаємо весь шлях, ми знаємо, скільки залишилось. Значить, нам потрібно знайти, скільки вони проїхали. Скільки проїхали автотуристи до зупинки. Щоб розв'язати цю задачу, маючи весь шлях, маючи одну частину шляху, знайти іншу, нам треба від всього шляху, це тисячу сорок п'ять, відняти триста п'ятдесят вісім. Обчислимо на чернетці тисячу сорок п'ять відняти триста п'ятдесят вісім. п'ять відняти вісім не можемо, позичаємо. п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім. Тут у нас вже не чотири, а три. три відняти п'ять не можемо, знову позичаємо. тринадцять відняти п'ять, залишається вісім. Тут у нас був нулик, але ми мали би позичити до наступного розряду. Значить, позичаємо одиничку в попереднього, отримуємо десять. З десяти одиничку віддаємо до наступного розряду, залишається дев'ять. дев'ять відняти три буде шість. Отримали результат шістсот вісімдесят сім кілометрів. Тоді ми можемо записати відповідь до задачі. шістсот вісімдесят сім кілометрів проїхали. Проїхали автотуристи до зупинки.
Друга задача. З Києва до Ялти виїхали автотуристи. На перепочинок вони зупинились, коли проїхали шістсот вісімдесят сім кілометрів. При цьому до місця призначення залишилось триста п'ятдесят вісім кілометрів. Скільки? Якщо, скільки? Якщо в нас відомо, скільки вони проїхали і скільки залишилось, то ми можемо запитати, скільки становить увесь шлях. Отже, скільки становить відстань від Києва до Ялти. Для цього виконуємо наступну дію. шістсот вісімдесят сім додати триста п'ятдесят вісім дорівнює. <clears throat> Обчислюємо на чернетці в стовпчик. шістсот вісімдесят сім додати триста п'ятдесят вісім дорівнює. сім додати вісім отримуємо п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. вісім додати п'ять отримуємо тринадцять і ще один, чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. шість додати три, дев'ять і ще один, десять, нуль пишемо, один переносимо, отримуємо тисячу сорок п'ять кілометрів. І відповідь. Шлях від Києва до Ялти становить тисячу сорок п'ять кілометрів. І третій пункт. Якої із задач стосуються схеми? Розглянемо пункт А. Ми маємо суму. За допомогою додавання ми розв'язували другу задачу. Отже, пункт А стосується другого пункту задачі. Друга задача. А першу задачу ми виконували через віднімання. Перша задача.